Літо в Україні було мінливим, і за прогнозами синоптиків, осінь буде такою ж. Жовтогаряча пора відзначиться сонячними днями та прохолодою. На півночі осінь дві тисячі двадцять третього року принесе прохолоду та багато сонячних днів. На відміну від попередньої осені, цьогоріч буде сухіше. Середня температура становитиме близько восьми градусів, що робить її прохолоднішою, ніж сезон дві тисячі двадцять другого року. Кількість днів з температурою понад десять градусів складе двадцять дев'ять, тоді як днів з температурою менше як вісім градусів буде п'ятдесят два. Тривалість світлового дня зменшиться в середньому до одинадцяти годин. Найтриваліший день настане першого вересня дві тисячі двадцять третього року та становитиме тринадцять годин та тридцять три хвилини, а найкоротший день тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього буде тривати всього вісім годин двадцять чотири хвилини. На заході у середньому очікується висока кількість опадів протягом двадцяти днів сезону. Середня температура восени буде близько дев'яти градусів. Кількість днів з температурою понад десять градусів складатиме сорок два дні, тоді як днів з температурою менше як вісім буде тридцять. У середньому за сезон очікується близько восьми днів опадів. Найбільше з них випадатимуть в листопаді. Середньоденний світловий час скоротиться до одинадцяти годин. Найтриваліший день наступить першого вересня дві тисячі двадцять третього року і триватиме тринадцять годин тридцять одну хвилину. Найкоротший день тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього триватиме всього вісім годин двадцять дев'ять хвилин. На сході осінній період дві тисячі двадцять третього року обіцяє принести з собою холод та відносну сухість. Прогнозуються спокійні кліматичні умови, що характеризуються низькими температурами та відсутністю значної кількості опадів. З другої половини сезону очікується посилення холоду в регіоні. Середня температура цієї осені становитиме близько дев'яти градусів, що нижче показників попереднього сезону. Максимальні температури протягом місяця будуть наступними: у вересні двадцять сім градусів, у жовтні сімнадцять, а в листопаді плюс десять градусів. Мінімальні, відповідно, будуть складати п'ять, три та мінус чотири градуси. На півдні осінь дві тисячі двадцять третього року приготує несподіванки щодо температурних показників у порівнянні з минулим сезоном. Кількість днів без опадів обмежиться лише одним за весь сезон. Середній температурний режим сезону восени становитиме близько тринадцяти градусів, що трохи менше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Справжня осіння погода почнеться приблизно двадцять четвертого вересня. Вперше за сезон позначка термометра сягне чотирнадцяти градусів. У центрі всього п'ять днів за сезон буде без опадів, в інші дні очікуються дощі. Середній температурний режим сезону складатиме близько дев'яти градусів, що трохи нижче, ніж попередньої осені. Справжні осінні погодні умови доведеться відчути приблизно з першого вересня, коли вперше за сезон позначка термометра сягне дев'яти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.